Доброго ранку, доброго дня! Вітаю вас в садочку дітвора. Малята, сьогодні я хочу з вами трохи поговорити про те, що ж дітки роблять у дитячому садочку. Давайте розглянемо з вами ось такі малюнки, подивимось і, по... і скажемо, що ж вони роблять. Дивіться, ось перший малюнок. Дівчинка стрибає. Як ви гадаєте, що це може бути? Що вона робить? Так, дітки, дівчинка робить зарядку. Усі дітлахи вранці роблять ранкову зарядку. Давайте подивимось далі. Після ранкової зарядки дітлахи снідають і обідають. Вони куштують різноманітні страви. Дивіться, ось дівчинка обідає. Так, давайте подивимось ще, що можна робити. А тут, подивіться, що дівчинка робить. Так, правильно, граються обов'язково. Усі малята граються у різноманітні ігри. Це може, може бути і кубики, і конструктор, і ще багато-багато різноманітних ігор. Так, а давайте подивимось далі. Що ж далі діти роблять? А ще, малята, діти навчаються. Так, у дитячому садочку також є невеличкі заняття, де ви можете малювати, ліпити, робити аплікацію і ще багато-багато різного та цікавого. І давайте подивимось, мабуть, ще щось є. Так, дивіться, що тут дівчинка робить. Так, правильно, вона одягається. А куди вона одягається? Молодці, на вулицю. Усі малята ходять на ігрові майданчики та граються також у різноманітні ігри. Малята, подивіться, як дуже цікаво можна провести день у дитячому садку. А ще я хочу вам зачитати віршик про дитсадок. Послухайте, будь ласка. Відомо навіть малюку, як добре жити в дитсадку. Прийшов – вітайся, добрий ранок, мий руки і куштуй сніданок.
Не мають часу на ниття, бо ждуть цікаві заняття. Музичне, ліпка, малювання. Ще й порахуємо старанно. Розучим вірш, розкажем сказку. Спіймати м'ячик? Та будь ласка. Що ще? На вулиці гуляти, в рухливі ігри дружно грати. Ось гуси-гуси, коровай, автомобілі. Обирай. Обід. Поспати не забув. Так непомітно день минув. Ось бачите, малята, скільки цікавих справ вас чекають у садочку. Малята, бажаю вам успіхів, сподіваюся, вам сподобається у дитячому садочку. І до нових зустрічей. До побачення, малята!